Доброго вечора, любі друзі! Сьогодні у нас ремонт акумулятора. Що з нею таке?
Розбаланс. Воно погано зроблено, але чого воно розбаланс таке? Бачила?
Угу.
Чуть не полетів це в Нарнію. Воно глохне.
Може, якийсь конектор відпав?
Ні, зараз подивимося, до речі.
Або, може, там вода, якийсь Угу.
Просто тут, тут, тут пасивний балансир, поняла? Вона одна пахала на всю. І, походу, розісралася трохи.
Може, конденсат попав.
Треба просто активний балансир купити.
Бо він, ця батарея прожила і в мороз,
Ну,
що мигала, що їй холодно, пам'ятаєш?
да, не все було в житті.
Було таке. Хорошо. Так що це і не дивно, що може бути там конденсат.
Угу. Тут треба акуратно, головне, знаєш.
Бо вона жодного разу не відкривалася.
Тут да.
Мигає червоний індикатор тільки в одної батареї, а в інших все гаразд.
Все класно, все проварено, бачиш?
Угу. Захист.
Де нуль дев'ять? Ага, це температурний датчик. Ні, ну всі класні чіки, подивись, дуже гарно. Дуже подобається. Угу, все прям по-людськи. Так, тепер треба поміряти разницю цих, я ще мультиметром збігаю.
Полізли усередину, і воно перестало мигати червоним. Видно,
три і два. три і два. три і два. три і два. Скільки? А ну? Скільки?
Заряд показує повний, але B M S сигналізує, що одна комірка просіла до два і вісім вольти. Можливо, хтось стикався з таким? Міряли напругу мультиметром? Все гаразд.
Ну, короче, все нормально, бля.
Буду вдячна за ваші поради.